Да, это начиналось как специальная военная операция. Но когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, для нас это уже стало войной.
Це була найпотужніша ракетна атака по Харкову. Місто повністю знеструмлено.
Кожен російський терористичний удар говорить про те, що санкції світу проти путінської системи ще недостатні.
Дуже складна ніч для нашої країни. Кремль вчергово продемонстрував світові те, проти чого насправді вони воюють. І от чесно, не дивно, що Путін захотів знищити електростанції, лінії постачання енергії людям, греблю ГЕС, звичайні житлові будинки та навіть тролейбус. Ну адже логічно, і всі це знаємо, що Путін воює проти цивільних та всіляко намагається нас залякати. Тільки от на цей раз, окрім ракетного та дронового терору, диктатор запустив і інформаційний тиск, ну от, зокрема, на нашу країну. От просто якось так співпало, що паралельно цим обстрілам виліз Пєсков та назвав війну в Україні війною. Ну, тобто перестав називати все це спецоперацією.
Мы находимся в состоянии войны. Да, это начиналось как специальная военная операция, но как только там образовалась эта компашка, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, для нас это уже стало войной. Я в этом убежден. И каждый должен это понимать для своей внутренней мобилизации. Кремль не может допустить существования на своих границах государства, которое намерено использовать любые методы, чтобы отобрать у Российской Федерации Крым, не говоря уже о территории новых регионов.
По факту це була заява заради заяви, оскільки потім цього ж Пєскова попросили поточнити, а чи змінюється щось в юридичному плані для країни-терористки. Ну то він там і сказав, що от дивіться, де юре, у них триває ця СВО, а де-факто війна. Що ще раз доводить те, що подібні гучні заяви явно мали влучити, от зокрема, в українську аудиторію, яка за логікою Путіна мала б перелякатися, влучити в аудиторію Заходу, щоб там теж напружилися. Ну і, звичайно, на російського споживача, якого вже достатньо давно готують до нової та відкритої хвилі мобілізації. А коли офіційний Кремль каже, що вони у стані війни, суспільству легше пояснити те, чому раптом вони зараз мають всі піти і помирати за ідеї старого діда.
Боимся, страшно, но держимся. Только лишь держимся и надеждой, что все это примут меры и все это закончится. Вот только надежда на это. Но страшно, конечно. За детей страшно. Больше всего, конечно, за детей.
Верим, верим, что все обойдется.
Це ми почули коментар жительки Білгородщини. І от хоч люди в цих регіонах на собі відчувають те, до чого веде їхню країну диктатор, вони все одно в нього вірять. І загалом це все абсурд. Ну бо дивіться, виходить, що за логікою Кремля Путін розв'язав війну, щоб не було війни. Путін обстрілює українські міста, щоб захистити від бомбардування свої міста. Путін погрожує НАТО, щоб зупинити розширення НАТО. Які ще геніальні ідеї в голові у цього недогенія, мені уявити складно. І на Заході, до речі, вже відповіли диктатору стосовно його погроз.
Альянс готовий до конфлікту з Росією. Це наше головне завдання – бути готовими. Якщо це трапиться сьогодні, тоді доведеться битися з тим, що ти маєш. Це завжди комбінація готовності на сьогодні і водночас покращення можливостей для майбутнього.
Ну тобто, НАТО готове до того, що диктатор може почати інтервенцію в будь-яку іншу країну. Та, власне, розуміють там, що якщо Путіна не зупинити в Україні, ситуація тільки загострюватиметься.
Пані та панове, давайте не будемо обманювати себе. Путін не зупиниться в Україні. Але, як сказав президент Байден, Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо на боці України і надамо їй зброю, необхідну для самозахисту. Боротьба України за свободу має значення для всіх нас.
Але це все з одного боку. А з іншого, сьогодні ми всі побачили скандальну статтю Financial Times. Там кажуть, що нібито, я підкреслюю, нібито, Штати повідомили Києву, що атаки безпілотників по російських нафтопереробних заводах можуть підвищувати ціни на нафту та, увага, спровокувати помсту.
Одне джерело розповіло виданню, що Білий дім дедалі більше розчарований зухвалими атаками українських безпілотників, які вразили нафтопереробну інфраструктуру по всій Західній Росії, завдавши їй значної шкоди. Росія залишається одним із найважливіших світових експортерів енергії, попри санкції Заходу щодо її нафтогазового сектору. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на п'ятнадцять відсотків до вісімдесяти п'яти доларів за барель, що призвело до зростання вартості палива саме тоді, коли президент С Ш А Джо Байден розпочав свою кампанію щодо переобрання.
Що з цього треба розуміти? Ну, власне, те, що ця інформація з високою долею вірогідності є перекрученою. Ну, от навіть просто логічно можна подумати. Невже хтось на третій рік повномасштабки може диктувати Україні умови ведення цієї війни? Ну, а ті об'єкти, які ворог застосовує для ведення цієї загарбницької війни проти нашої країни, є, власне, законною ціллю для знищення українською зброєю, що не є новиною. Ну, а, власне, паливо є базовим інструментом для ведення воєнних операцій на території нашої країни. І це теж є логічним.
Це є абсолютно законні цілі з військової точки зору. А це перше. Друге, ми розуміємо заклик американських партнерів. Водночас ми воюємо тими спроможностями, тими ресурсами і тими практиками, які наявні у нас сьогодні. І Я хочу нагадати колегам, які такі заяви роблять і публікують Financial Times, коли в лютому дві тисячі двадцять другого року я говорила з штаб-квартирою НАТО стосовно того, щоб вони відіграли свою роль і звернулись до ООН, оскільки вони спроможні закрити небо, вони сказали, що Ольга, ти ж не розумієш стандартів НАТО. В натівському розумінні закрити небо – це означає в першу чергу знищити інфраструктуру на території Російської Федерації, яка дає спроможність бомбити українські міста, заводи, які виробляють ракети. Ось тому, власне, ми діємо відповідно до найкращих натівських стандартів.
Зараз скажу суто суб'єктивну думку про ось цю статтю. Враховуючи той контекст, на якому з'явилися ось ці всі меседжі у західній пресі, а це тобто заява Пєскова про війну, масовані обстріли нашої країни, успішні операції наших спецслужб в тилу Росії, дії повстанців на прикордонні, стаття Financial Times є елементом інформаційної війни. Ну от бо погодьтесь, коли ми бачимо такі меседжі, ще й від західних медіа, це явно викликає обурення та злість в бік наших партнерів. При тому, що джерела у цієї статті є надто сумнівними, щоб вважати її достовірною. Але це все, тим не менше, гарно грає на користь Путіна, якому, власне, тільки й треба – це розвалити єдність Заходу навколо України. І просто дивіться, поки ми все це обговорюємо, ворог намагається посилитися та може планувати нові наступальні дії.
Росіяни створюють угруповання більше ста тисяч. Не обов'язково це буде наступ. Можливо, вони будуть ним поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність. Але така вірогідність є, що на початок літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків.
В той час, як і низка російських видань, російських воєнкорів, ще якихось там терористів, кажуть про те, що рішення про нову мобілізацію, от, ну, саме відкрито, я це підкреслюю, відкрито, на Росії сто відсотків планується. Та що там можуть мобілізувати як сто, так двісті, ще триста тисяч осіб там. Купа всього говорять. І це все, звичайно, є непідтвердженою інформацією. Проте, про подібні плани росіян нещодавно казали в головному управлінні розвідки.
Мобілізаційні заходи на території країни-агресорки не припинялися. Однак після цього фарсу, який називали виборами Путіна, очікується їхня активізація. Можливо, вони можуть нести більш відкритий характер. І це правда.
А тому нам конче необхідно з вами зберігати холодний розум, триматися в спокої та, головне, продовжувати підтримувати Сили оборони України, оскільки бачимо, що ворог підступний і не гребує нічим у своїх терористичних намірах. До зустрічі!